У шести обласних центрах та в столиці обирали міських голів. Остаточних результатів ще немає, але фаворити місцевих виборів уже відомі. В Одесі з відривом у понад десять відсотків перемагає самовисуванець Геннадій Труханов. За підрахунками його штабу, він зібрав понад сорок три відсотки голосів виборців. У його конкурента Едуарда Гурвіца тридцять два відсотки. Черкаси може знову очолити колишній міський голова Сергій Одарич. За результатами двадцяти відсотків опрацьованих бюлетенів він значно випереджає свого конкурента від «Батьківщини» Анатолія Бондаренка. У Херсоні, за попередніми підрахунками, лідирує представник «Батьківщини» Володимир Миколаєнко, який з березня виконував обов'язки міського голови. На другому місці зі значним відставанням позапартійний Ігор Семенчев. Представник «Батьківщини» найпевніше стане міським головою і в Сумах. Олександр Лисенко на двадцять відсотків випереджає свого найближчого конкурента безпартійного Сергія Ключка. У Миколаєві порахували результати виборів міського голови лише в одному районі. Там передує колишній регіонал Юрій Гранат... е... Гранатуров. Різниця між ними та безпартійним Сергієм Ісаковим становить близько п'яти відсотків. У Чернівцях на виборах мера лідирує представник «Батьківщини» Олексій Каспрук. За даними екзитполів, він майже на сорок відсотків обійшов свого найближчого конкурента Віталія Михайлішина, секретаря Чернівецької міськради.